Що мав на увазі Байден, коли закликав Іран бути обережним?
Це, знаєте, якась тема по колесниці, що дуже швидко має отримати здачу, якщо так правильно сказати, тому що це про якісь зобов'язання до домовленості і про те, що якщо переходиш на інший бік, ну тут взагалі дуже багато саме тема різного роду домовленостей. За щось було домовленість, отримані якісь кошти, отримані якісь різного роду підтримки, і ти зараз порушуєш, і ти порушуєш баланс моментально, і отримуючи моментальну швидку реакцію.
Чи справді Єгипет попереджав Ізраїль про напад ХАМАС?
Так, і скажу більше, що там попереджав якийсь доволі серйозна людина, може це якийсь воєнноначальник, чи саме людина, яка має дуже велику вагу. Так що це мало того, що це було попередження, це не просто попередження, там ще мали бути якісь документи, доказова база, там якісь вагомі підстави так вважати.
Чи справді росіяни масово покидають територію Криму?
І це теж правда. Тут саме масово. От тут я підтримую слово масово, тому що, крім того, що масово, це ще відбувається дуже швидко. Якась тема швидко це робити, бо є ідея, що їх ще поперевбивають, ну, принаймні, ну, цей аркан нам каже, що перевбивають. Я так розумію, що вони просто бояться, що нанесуть конкретно їм шкоду, вони стануть такою мішенню.
Чи справді серед мешканців Криму активно ширяться антиросійські настрої?
Ну, по силі так вони ширяться, але тут в нас якісь дві сили, да? Дві сили, які борються. З однієї сторони так ширяться, бо вони ширяться саме, що війна підтягується і вони стають саме частиною цієї війни, а з іншої у нас є п'ятірка жезлів, що люди розгублені, вони взагалі не розуміють, на якому воно світі. Я розумію, що, можливо, нас ніхто не почує, але якби хтось до мене прислухався, то я б сказала про гарантії для звичайних людей. От зараз Україна повинна нести, бо почав тікати.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи буде Україна отримувати військову допомогу від США в наступному році?
Я думаю, що так. Після якихось розбірок, скандалів, ревізій і так далі, не здивуюсь, якщо взагалі будуть якісь люди, які доставляють, да, від точки А в точку Б. Ну, така якась весь час через перевірки, але те, що будуть давати, це 100%.
Навіщо окупанти масово викрадають людей в Мелітополі?
Знаєте, така цікава історія. Чому? Тому що з однієї сторони, щоб посіяти страх. Це спеціально робиться такі устрашаючі міри, і взагалі нам тут його дають разом з Ієрофантом, що це така якась політика Росії – настрашати, переломати, зламати. Це одна історія. А далі нам дають дев'ятку пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це про те, що ці люди застосовуються в якихось сферах, де потрібно працювати, де вони супер. І потім ще, що оця інформаційна невизначеність, нерозуміння, що відбувається з людьми, вона якось притихає оці бунтуючі сили в самому місті. І тут оцей алгоритм, що вони завжди робили. Згадайте революцію, як потім з усіми розбиралися, хто мав хоч якісь лідерські якості, їх то розстріляли, того заслали і зламали народність. Оце зараз для цього і робиться.
Чи залишається високою ядерна загроза від РФ для України?
Ну, вона дуже висока, вона все рівно висока. Вона, знаєте, по магу, якщо енергетично, да, це на кінчику вже, на такому не вистачає якоїсь маленької вспишки, щоб це сталося, і там комусь перемкнуло, і вони це все запустили. Тому що все готово, на жаль, все готово. Єдине, що нема наказу. Так що так, вона дуже велика.
Чи отримають гідне покарання зрадники, які навели ракету на село Гроза?
Ну, ці люди будуть покарані, вони доволі швидко будуть покарані. Цікаво мені, що нам показують, що вони будуть покарані через смерть, через те, що їх повбивають.
Навіщо Зеленський збирається в Ізраїль?
<laughs> Цікаво, знаєте, чому цікаво? Перш за все, що це його емоційний якийсь стан, він вважає, що якщо він там буде, то він якимось чином допоможе. А з іншого боку, тут якби прояв показати всім, що він на стороні Ізраїлю, що він є частиною Ізраїлю, секунда, <laughs> частиною Ізраїля, да? І якби вступити в цю боротьбу. Так що такі, я розумію, що інформація така, що називається, накидала всього і попробуй розберись, але саме таким чином він себе відчуває. Це більше саме якби показати свою позицію.
Чи був ефективним та результативним візит Зеленського до Брюсселя?
Я розділила на дві частини, тому що ефективний – це про ефект, да, який ефект він на це все зробив. То ефект був грандіозний, так він привернув увагу, і всі на його дивилися, про це розмовляли і так далі. А чи був би він результативний? От тут в мене дуже багато питань, тому що по відлюднику, якби так, він доніс якусь, знаєте, свою мудрість, свою думку і так далі стосовно зброї, стосовно того, що її немає, і стосовно того, що відбувається війна. І я конкретно спитала і того, а і того нас повішаний. Так що результативності я поки не бачу.
Чи причетні росіяни до підриву газопроводу в Фінляндії?
Ну, пряма причепність. Вони готувались, вони зробили.
Чи сильно вплине на Україну те, що в Словаччині до влади прийшла проросійська партія?
Я б не сказала, що сильно. Чому не сильно? Тому що якби в будь-якому випадку в нас не було такого, щоб саме Словаччина була нам надголовна, як союзник і так далі. Так? І нам тут конкретно дають карта смерті, що так, ми там розірвали стосунки, але на рівні оцієї допомоги, на рівні комунікації, ну, знаєте, то такое, от конкретно. І далі башня. Це в нас про те, що просто звідти будемо отримувати різного роду інформацію, десь будуть викриття і буде політика проти України. Ну, щоб вона так на нас вплинула глобально, то ні.
Про що домовилися на черговому засіданні в форматі «Рамштайн»?
Перше, що скажу, що було важкувате саме по собі засідання, тому що не було якби відповіді на те, що очікували. І вже оці затримки зброєю, якась дефіцит зброї вже, я наскільки розумію, він є. Але із хорошого там є якась інформація, яку оголосили, і якби вона далі буде працювати. Чи отримаємо ми зброю? Тому що всіх же цікавить одне, чи будемо отримувати зброю. Так, ми будемо отримувати зброю, але мені не подобається паж мечів. Все-таки якась не в повному мірі, не в тій кількості, і якась нечесність цього формату тут все-таки є.
Чи вдасться росіянам просунутися на Авдіївському напрямку?
Якщо просунутись, то пізніше. Чому? Тому що зараз нам показують, що ми тримаємо, не дивлячись, що там страшно, ужасно і так далі. Тут по закоханим вони будуть мати тільки частковий, саме частковий пріоритет. І далі нам показують, що їх буде супер багато, і далі вони все-таки просунуться. Але це все йде по пентаклям. Це не так швидко, це не завтра і, можливо, навіть не через тиждень.
Чи розпочне свою роботу коаліція з підготовки ВПС України восени?
Ну, тут таке залізобетонне так.
Чи стане загрозою те, що росіяни суттєво збільшили дальність польоту своїх дронів?
Стане загрозою, і тут конкретно, що вони охоплюють уже всю країну, і навіть у нас вилазять кордони. Це, пам'ятаєте, я не раз говорила, що якимось чином росіяни почнуть через нашу країну переходити кордони, десь цілитись на інші держави. Так от цей момент настав.
Чому в Офісі президента посунули початок переговорів про вступ України до ЄС?
Ну, перш за все, що не виконали те, що обіцяли, і таке рішення керуючого, я так розумію, що президента, про те, що ми не готові.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.